Аріончик, Аріончик, Аріон. Crazy fish Arion. Всі рибаки поділилися на дві групи. Одні тупо кончають від конкретної моделі, а інші бризжа слюнями розказують, що це якийсь йобаний кол. Якщо чесно, після таких заяв я реально вважав тих ораторів довбойобами. І ось, потримавши конкретну модель дев'ятсот шістдесят два M L S, я зрозумів, що все-таки ви не довбойоби. Ви кончені довбойоби, бо ви, сука, не вмієте просто по-людськи брати і доносити свою думку. Ви просто істеріте, блядь. Якого хуя, я не знаю. Невже так тяжко просто взяти по-людськи і довести свою думку? Нє, блядь, треба вийобуватись. Ну і як вийобуєтесь, на те й нариваєтесь. Цієї моделі в цьому великому порівнянні, в принципі, бути не повинно, бо вона не проходить по ціні. Вона сама дешева з усіх варіантів, які будуть на цьому огляді. А, із-за чого ж я її взяв? А взяв її тільки із-за того, що в минулому просто в цьому всьому ділі огляді, ну, він показав найахуєнніші результати. І мені просто було цікаво, наскільки він буде конкурувати з бланками трохи іншої цінової категорії.
Цей Crazy Fish мене здивував, коляку побачити ніхто не планував.
Въебал. Да нет, тут, блядь, подбагрилась какая-то хуйня огромная.
Та дзвінкість достойна у Аріонів, не гірше дорожчих балок він дзвоне.
Я надеюсь, это не дерево.
Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест.
А, не, не дерево. Це їбать, яке здорове не дерево. <laughs> Купить.
Середня дистанція, головна його суть, приманки грам двадцять, спінінг не гнуть, по збірці питань, як завжди, не маю, непогано крезік, бланки збирає Аріон дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест.
А? То, да, за сраку, судя по всему. Ну дуже важке. У мене вже рука болить. Це піздець якийсь. А ти що, ти дітей забираєш чи що? Іспорчений. Ну, ти живодер, блядь. Воно йти вообще собирається чи ні?
Середня дистанція, головна його суть, приманки грам двадцять, спінінг не гнуть, по збірці питань, як завжди, не маю, непогано крезік, бланки збирає Аріон дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест.
А, тут тупо вообще посередине. Яка подача, він даже не в рот взяв. Сейчас піду покажу въебок, якщо дотягну, подожди.
Джиг Дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов, ще один монстр поповнив улов.
Да. Ніхуя себе там плавнички. Шо, опять? Сука, воно, блядь, плашмя, як йшло, так і йде, короче. Заїбав він. Тупо в бочину загнав йому.
Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов, ще один монстр поповнив улов, улов. Ще один монстр поповнив улов, улов.
Ну ладно, я думав, там більше набагато. Так він тяжко йшов. Аж тут херня. Ну так як це сама дешева палка, давайте, мабуть, все ж таки почнемо з хорошого. Так, поки ви дрочите на відоси по ловлі судака із довгими палками, у мене вже йде збір на бюджетні хламоламаки, які ви у мене дуже добре просили. Тому не забувайте хер, донатьте на оцю банку. Кому треба все ж таки, кому цікаво подивитися якісь порівняння на хламові палки. Перша, мабуть, тема буде твічинга. І на оцю банку, дивіться, обов'язково треба кидати, бо йде збір на камеру трохи іншого рівня, і я хочу все ж таки покращити якість свого контенту. Як і в минулому конкуренті, тут ніхуя нема в комплекті. Просто неопреновий чохол. В іншому палка тупо лиса. Так як і у всіх конкурентах, тут стоїть Fuji. Не Тарзайт, звісно, але він, в принципі, нахер і не всрався. Титаніума з головою. Із-за цього, може, він, кстати, і коштує трохи дешевше, аніж усі інші. Але то все хуйня. Саме ж основне, дзвінкість то в нього не гірше. І так трохи забігаючи наперед, не гірше і минулого, і наступного конкурента. І враховуючи то, що ця модель дешевша десь так на три-чотири тисячі гривень, аніж інші, то це реально такий ніхуйовий результат. Ой, їбать, що це там таке висить? Мені здається, що то жопа. Глянь. Оце, блядь, звір.
Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов, ще один монстр поповнив улов, ще один Монстр поповнив улов.
Палка два дев'яносто, блядь. Сука, глянь, ти таких береш? Пиздец, блядь. Ти бачиш, да? Наскільки зміщений баланс з здоровою, доволі таки чотирьохтисячною катушкою. Ну, в принципі, я думаю, що на таку довжину палки менше ставить особливо той сенсу нема. Але це спірне питання, і ми його розкриємо трохи пізніше, ну, в наступних частинах.
Цей Crazy Fish мене здивував, коляку побачити ніхто не планував.
Как за сраку, как всегда.
Та дзвінкість достойна у Аріонів, не гірше дорожчих палок він дзвоне. Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест.
Нихуя воно само. Лещ. Да?
Середня дистанція, головна його суть. Приманки грам двадцять, спінінг не гнуть. По збірці питань, як завжди, не маю. Непогано крезі, бланки збирає Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура.
Не.
Дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест.
Когда, блядь, ось хуярил три дня подряд.
Середня дистанція, головна його суть. Приманки грам двадцять, спінінг не гнуть.
Какой он
По збірці питань, як завжди, не маю.
пупыристый весь. Також заради справедливості треба ж, мабуть, сказати, що доволі він акуратно виглядає. Не грубо, скажімо так. Хлистик тончайший в нього. І при цьому, і при цьому він дубовий, блядь, просто як швабра.
Ще один монстр поповнив улов. Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов. Ще один монстр поповнив улов. Ще один монстр поповнив улов.
Сука, хуй он до тебе пливе, блядь, долбойоб. До, до, до тебе пливе, блядь. Да.
Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну Отримую знов.
Такий судак, конечно, куда? Куда там?
Ще один монстр поповнив улов, ще один монстр поповнив улов.
Так, таку дітвору ловить, конечно. Конечно, такий судак, кажу. Хули там того судачка, блядь. Вонючка. Крохотная. По вазі він трошечки-трошечки все ж таки важче, ніж попередній наш клієнт, на п'ять грамів всього. Тому це не суттєво. І ще одна з таких відмінностей, яка кидається в очі, це відчуття, наче як руків'я тут все ж таки коротше. Це я все ж таки перевірю, коли ми будемо їх состиковувати всі разом. Поки так просто свої відчуття кажу. Ну, це може бути просто із-за того, що елементи оті всі просто такі здоровенні, довженні, бо беткапчик там на Азурі таканька піздюлька була, а тут дивись, який лопух, блядь, в три руки можна його запакувати. Чуть з табуретки, блядь, не впав, як в'їбало, сука. А? Окунь, да. Уклейка. Сука, реально, табуретка, табуретка в сторону пошла, я охуел, блядь. Да еблом добре топче. В ротик.
Що там, Дімон, за колір такий?
Табуретка працює. Та такий мог збить, блядь, з табуретки, хулі ні. Збірка тут лялька. Все заїбісь проклеєно, ніде не торчить ні ева, ні відінги не відпадають, ні гайки не тіліпаються, не болтаються. Ні це, як вона, кільця доволі такі акуратні, маленькі, всі рівно стоять, обмоточка рівнесенька. Ну, доїбатись, в принципі, тут нема до чого. І на тій прекрасній ноті слюнявіть дану модель ми завершуємо. І починаються недоліки.
Crazy Fish мене здивував, коляку побачити ніхто не планував. Та дзвінкість достойна у Аріонів, не гірше дорожчих палок він дзвоне. Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький.
Жест. Середня дистанція, головна його суть. Приманки грам двадцять, спінінг не гнуть. По збірці питань, як завжди, не маю. Непогано крезік, бланки збирає Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура. Дубовий страшенно занищений тест. Судака пробиває малесенький жест. Середня дистанція, головна його суть. Приманки грам двадцять, спінінг не гнуть. По збірці питань, як завжди, не маю. Непогано крезік, бланки збирає Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура. Дубовий страшенно занищений тест. Судака пробиває малесенький жест. Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов, ще один монстр поповнив улов. Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов, ще один монстр поповнив улов. Улов.
Та не надо.
Ще один монстр поповнив улов. Улов.
Я й казав в минулому відео вже, і палка бралась конкретно під конкретні задачі. Значить, треба було кидати приманки п'ятнадцять-двадцять грамів і кидати далеко. І коли ти береш в руки Аріона в конкретній довжині, в конкретному тесті, ти розумієш, що це швабра. Це перша моя модель з Аріонів, котра залишила такі відчуття, але факт залишається фактом. З п'ятнадцятьма грамами він не прогружається зовсім. На низах, що там вам написали, зараз ми побачимо, написали п'ять грамів. Забудьте нахуй. Ні, він кине. Він кине тільки із-за того, що це довжелезна просто хіровіна, скільки, два дев'яносто, ніхуя собі, майже три метри палка. Із-за довжини він закине. Да, із-за якогось там діаметра шнура він закине. Но він не буде конкурувати в дальності закиду з іншими моделями. І це, сука, факт. На двадцяти грамах більш-менш уже нормально, адекватно ним можна працювати. двадцять грамів плюс приманка. Тобто це вже двадцять два двадцять три там десь грамика. Як це відображається? Значить, дивись, коли ти стаєш і стараєшся йобнути кудись вдалечінь, то з двадцятьма грамами палка не прогружається зовсім. І весь цей закид Вся ця сила, яку ти вкладаєш в цей закид, вона не компенсується і не амортизується бланком, і воно аж передається на кисть. Тобто, ну, у мене, коротше, рука, трохи я її скрутив, коли то тестував бур з Аліекспресу, шуруповертом все ж мені десь сухожилку якусь потягнуло, і тепер рука стала чутлива до цієї всієї хуйні. Тому, коли шморгаєш, от коли стараєшся прям в'їбать в якийсь закид, всю силу свою там якусь туди прикласти, щоб воно полетіло кудись за обрій, хуй, ніхіра в тебе не виходить. І дуже швидко зайобується рука. Тобто, якщо вставити ваги більше, ця ситуація справляється, бланк починає прогружатися. Якщо працювати двадцяткою, то ти можеш працювати комфортно, працювати просто з стандартними якимись лайтовими закидами. Якщо ти от взяв цю палку, і от в чому фішка буде цієї палки? Ти, ніхуя не вкладаючись в закид, будеш кидати туди, куди люди кидають якимись палками два п'ятдесят, просто там із шкури вилазячи, там чуть не, не, не в прыжки, не з сальтухи там хуярять ту приманку. От ти будеш просто легесенький робити закид і до них докидати. Якщо ти хочеш конкурувати з дриняками, які валять там сотку метрів, все, тут починаються проблеми. Це просто, сука, швабра.
Не хотів воно само. І балом трясе. Гарно. Съедобний. Да. Якраз ти його сьогодні і херачив, цей розмір.
Також до всього цього відчуття, оцієї злості, чрезмірної якоїсь, починаєш думати про довжину ручки. Може бути, якщо б ручка була трохи довша, то може б якось було б легше прогрузити цей бланк. Але, ну, це так, це дуже спорне питання, і це треба перевіряти, в принципі, по факту. Такої змоги у мене нема, і я думаю, розбирати я саме цю модель вже не буду, бо ми розібрали минулий Arion, і ми вже побачили, як він зроблений, на чому він зроблений. І ще раз задовбувати родбілдера просто плюс-мінус тією ж палкою не бачу сенсу. Кстати, да, хто не бачив, то, ну, розповідаю, що у минулому Аріоні, коли ми знімали цю ручку, там є така, коротше, прокладка цікава, хто не шаре, між руків'ям і бланком.
Практично на всю довжину катушку тримача. Відклеювалася.
Називається вона як? Арбор. І от цей арбор тут з картону. Чим це погано? Це якщо у тебе колись там з часом десь воно там попливе, той лак, ти його перегрієш, чи там, я не знаю, щось не може стати. Ну, коротше, фішка в тому, що якщо якийсь отвір утвориться, то туди попаде вода. Якщо попаде вода на картон, а картон там був проклеєний не дуже гарно, не, не всюди, То він розбрякне. Якщо він розбрякне, то, по-перше, ти точно проєбеш у дзвінкості. Ну і по-друге, там буде просто піздець творитись всередині, там і гриби, блядь, і, і ці, як вони, і ящери, і обізяни, блядь, все там буде розвиватися, да, повільно, але воно пізніше дасть про себе все ж таки знати.
Я же говорил, <laughs> это работает, блядь, стопроцентно всегда. Надо просто собраться кому-то, и все. Сука, отпал.
Приколюха в тому, що якось вони зробили цей бланк настільки злим, настільки жорстким, що навіть та тоненька вклейка, яка там десь на хлистіки там загубилась якихось там тридцять п'ять сантиметрів, коротше, ну це плюс-мінус, то навіть вона адекватно працює тільки з п'ятнадцятьма грамами. Ну, я знову ж таки, якщо ми беремо до уваги конкретно комфортну роботу вагами на якійсь невеликій течії. Не просто так, блядь, десь там на пів метрах, десь на піщаному дні, просто десь щось там поклацать. Я покажу про умови для ловлі дорослої риби. І ці мінуси, вони наче й не мінуси. Бо коли ти береш конкурентів і дивишся, наскільки вони сопливі, просто максимально не розумієш ситуацію, як виходить дешевше зробити бланк зліший, при тому з такою ж дзвінкістю, як вони роблять оту там якусь бадягу, коротше, з тисячу сто мільйонів якимись там тореями і всім тому подібним. Я не можу сказати, що це хуйова палка. Вона, в принципі, доволі таки заїбата. Єдине, що в ній, явно якийсь піздець з тестом. Якщо тест поставити сюди адекватно, просто взяти його потестувати, подивитися, до яких він вагів працює і від яких комфортно він буде, знову ж таки, там хоч якось відбивати, то з тими показниками, якщо вже обирати спінінг, то це достойний варіант. При тому, знову ж таки, він дешевше, блядь, аж, сука, на три-чотири тисячі гривень. Це ніхуя собі різниця. Я просто заїбався чекати цю спокійну погоду, на якій би можна було все ж таки покидати без всякого впливу вітру. І що я вам скажу? Все не так печально, як воно здалося на самих рибалках, мабуть, теж там якось якийсь вітер впливав чи ще щось, коротше. Фішка в тому, що дальність в закиді, ну, вона не так, що прям піздець, як відрізняється від того ж самого X-Game. Але факт залишається фактом, нуль п'ятим шнуром ти хуй половиш цією дринякою.
сто шестнадцать. сто три.
Отстрел нахуй. Методи гвалтування снастей не міняються, значить, це як і було. Грузик двадцять грамів, трьохдюймова копія свінга, як найлетючіша активна приманка, яка в нас є. І одна приколюха. Значить, на цій моделі указано, що працює він від нуль шостого шнура. Тому поки я його на нуль шостому і буду ганять, і подивлюсь, як він кидає все ж таки ваги побільше. Щоб сходинку одну переплюнути, одразу заряжу тридцятку і подивлюсь, на яку відстань він її захераче. Ну і як він буде прогружатися, естественно. Чотирьохтисячний твін, тридцятку. сто дев'ять. сто сімнадцять. Тридцятку вона кидає, вона не провалюється. Я думаю, вона і сорокет йобне без питань. У мене таких грузиків просто нема, короче, щоб попробувати. І знову, як завжди, не буває ніхуя все гладко. І це лише другий варіант, який ми розглянули. І ще буде два. А там справи ще цікавіше.
Цей Crazy Fish мене здивував, коляку побачити ніхто не планував, та дзвінкість достойна у Аріонів, не гірше дорожчих палок він дзвоне. Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест. Середня дистанція, головна його суть, приманки грам двадцять, спінінг не гнуть. По збірці питань, як завжди, не маю, непогано крезік бланки збирає. Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест. Середня дистанція, головна його суть, приманки грам двадцять, спінінг не гнуть. По збірці питань, як завжди, не маю, непогано крезік бланки збирає. Arion дев'ять шість два, графітова версія шампура, дубовий страшенно занищений тест, судака пробиває малесенький жест. Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов, що один монстр поповнив улов.
Джиг закидаю, дно пробиваю, судакові щелепи я відшукаю, злобну подачу отримую знов ще один монстр поповнив улов. Уо! Ще один монстр поповнив улов. Уо! Так було.